Хвилина за хвилиною і Руслан гарнішає буквально на очах. Сьогодні він отримує нову свіжу стрижку, над якою чаклує досвідчений барбер. Чоловік нині проходить лікування в одному з медичних закладів міста внаслідок осколкового поранення, яке отримав у лавах 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців 10 квітня під Вугледаром. Сам родом з Богуслава Київської області. Рідних не бачив, відколи взяв до рук зброю, а своїх дітей обійме вперше в житті.
Вийшов, побачив, що парикмахер приїхав, то я думаю, і самому треба поправити прическу. Ну, думаю, як випишуть з госпіталя, то треба їхати красивим додому, до жінки, до дружини і до мами, сама собою. І саме хуже чекає дружина, бо двойню родила <laughs> з 23 на 24 березня. Родила двойню хлопчики, дівчинки. Ну, зараз у Києві лежать, ну, переживає жінка. Вона просто не знала, що я ранення отримав.
А ось Володимир із сусідньої палати Криворіжець після широкомасштабного вторгнення Росії в лютому долучився до лав 235-го батальйону Криворізької 129-ї бригади тероборони. Стояв спочатку на захисті на Херсонщині, потім на Запорізькому напрямку. Перед Новим роком отримав травму коліна. Нині проходить реабілітацію в госпіталі. Ще до початку Великої війни приятелював із барбером Олександром та надихнув його розпочати безкоштовні стрижки у госпіталі.
Хлопцям дуже потрібно це. Стрижки, підтримка людей, які це роблять. Не розумію, що не всі в нас в Україні, особливо в нашому місті, погані люди. Травми від нагрузок великих, ну, стояли під Запоріжжям, прильоти падали, скакали. Ну і нагрузки дуже великі, коліна трошки не витримали.
Олександр – професійний барбер з 10-річним досвідом. Каже, ідея про таку підтримку армійців прийшла до нього після початку широкомасштабного вторгнення. Коли військові почали повертатись до міста у відпустку чи на лікування, зачіска була останнім, що їх цікавило. Але модна стрижка – це особливий різновид релаксу та терапії, аби хлопці відійшли від жахів побаченого на війні та згадали, що колись у них було інше життя.
Коли війна почалась, буквально місяць-два там пройшло, як хлопці забирали, потім верталися в відпустку. Я їх в салоні стриг безкоштовно, там вибирав один день в неділю, стриг там. А потім прийшла ідея, тому що поранених багато. І я зрозумів, що тут теж є військові, які не можуть не ходити по перукарням. І чисто по-чоловічески так захотілося такі акції робити.
За один переїзд до госпіталю барбер робить модні стрижки близько 10 армійцям. Популярні стилі – під нуль, бокс, напівбокс, ірокез тощо. Все, що стильно та не потребує потім особливого догляду в польових умовах. Стриже та голить наших захисників абсолютно безкоштовно. Втім, від помочі донатами від небайдужих містян не відмовиться, адже витратні матеріали у його професії також є. Це косметичні засоби та інструменти. Зв'язатись із благодійником-барбером та підтримати його словом та копійчиною ви можете в соцмережі та на картку, яку бачите на своїх екранах. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.